Вітаю! Ми продовжуємо курс по роботі каси в системі Odoo. І в цьому відео ми поговоримо про контроль готівки в касі, а також про округлення готівки в касі. І для початку ми налаштуємо монети та безпосередньо готівку в нашій касі в Odoo. Ми заходимо в модуль касовий термінал, налаштування монети та купюри. Саме тут у нас відображається список всіх наших монет та купюр, які ми використовуємо в касі. Для створення нової монети та купюри ми натискаємо новий і створюємо нову купюру. Зараз у нас, наприклад, немає двадцять п'ять копійок, але якби були, ми б назвали цю монету і вказали б її розмір. Але такої монети в нас уже немає, їх немає в обігу в Україні. Отже, в мене є, наприклад, десять копійок, п'ятдесят, гривня, дві, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот, а також тисяча. Далі для того, щоб застосувати ці монети та купюри на конкретній касі, ми заходимо в налаштування в модулі касовий термінал. Нагадую, що у нас може бути декілька магазинів. Ми обираємо налаштування конкретного магазину, опускаємося нижче до підрозділу оплата і знаходимо монети та купюри. І саме тут ми вказуємо, які монети та купюри ми використовуємо на конкретній касі в конкретному магазині. Далі тепер давайте поговоримо про заокруглення і налаштування округлення готівки в системі Odoo. Тут же в цьому ж підрозділі в оплаті, в налаштуваннях каси в нас є позначення заокруглення готівки, але для того, щоб воно у нас в принципі працювало, ми можемо зайти в сусідню вкладку в модуль бухоблік налаштування, і нам необхідно увімкнути цю функцію. Отже, шукаємо в пошуку округлення готівки і позначаємо чекбоксом заокруглення готівки саме в модулі бухоблік. Зберігаємо ці налаштування, повертаємося в налаштування каси, і далі нам необхідно позначити тут заокруглення готівки і обрати метод округлення. Метод округлення в нас налаштовується окремо, у мене він вже налаштований, якщо у вас його немає, ви можете просто писати руками, наприклад, назву і натиснути «Створити та редагувати». Я обираю вже готовий метод округлення, який в нас є, і переходимо в налаштування. Називаємо цей метод округлення, ви можете налаштувати декілька методів округлення, це може бути до десятих, до нуль цілих п'яти десятих і так далі. У мене це до десятих, точність округлення. Далі обираємо стратегію заокруглення, додати рядок заокруглення. Змінити суму податків нам не потрібно, ми обираємо саме додати рядок заокруглення. І вказуємо бухгалтерські рахунки, рахунок доходів та рахунок для браку і витрат. При округленні готівки в нас різниця кудись має потрапляти. Рахунок доходів в мене це сімсот дев'ятнадцять інші доходи від операційної діяльності, рахунок для браку і витрат дев'ятсот сорок дев'ять інші витрати операційної діяльності. Далі в нас є методи округлення, тут трошки некоректний переклад, але це має бути up, down та half up, тобто до повністю до десятих, може бути округлення вниз, тобто або в більшу, або в меншу сторону, і також наполовину вгору округлюватися наша готівка. Ми обираємо перший варіант. Після цих налаштувань можемо запускати сесію і дивитися, як це працює. Заходимо на модуль касовий термінал, натискаємо нова сесія і запускаємо сесію.
При запуску сесії в нас відкривається контроль готівки відкриття. Необхідно вказати, яка сума в нас готівкою і монетами, і тепер ми можемо вказати безпосередньо, які саме монети та купюри в нас є в нашій касовій скриньці. Наприклад, в мене є десять монет по десять копійок, десять монет по п'ятдесят, в мене є дві гривні три одиниці, п'ять по дві, десять по п'ять, одна десятка, нехай буде дві двадцятки, чотири п'ятірки, одна буде сотка, три двохсотки, п'ятсот і тисячу гривень в мене немає. І натискаємо «Підтвердити». Тобто саме такі купюри і монети в мене є, це тисяча дев'ятнадцять гривень, натискаємо «Відкрити сесію». Тепер давайте перевіримо, як в Odoo працює округлення готівки. Обираємо товар. У мене тут ціле число, але я, наприклад, застосую три відсотки знижки для того, щоб у мене ціна стала двадцять чотири двадцять п'ять. Натискаємо «Оплата». І в нас тут є ще один важливий момент в налаштуваннях, який ми повинні вказати. Якщо ми в налаштуваннях на касі в заокругленні готівки вкажемо, що ми використовуємо заокруглення лише на касовому методі, поставимо цей чекбокс, тоді в нас заокруглення буде спрацьовувати тільки при оплаті готівкою. Як це, в принципі, в Україні і працює. Тобто в нас округлюється готівка. Але якщо ми оберемо оплату по банку, у нас округлення не буде спрацьовувати. Натомість обираємо, наприклад, готівку, і в нас округлюється ця сума. Тобто в мене було двадцять чотири двадцять п'ять, округлилась сума до двадцяти чотирьох гривень тридцять копійок. Відповідно, мені клієнт дає, наприклад, двадцять п'ять гривень, сімдесят копійок буде решта. Натискаємо «Підтвердити». У нас формується чек, і в чеку відображається інформація про те, що в нас була знижка, ми застосували три відсотки знижки, сума двадцять чотири двадцять п'ять, в тому числі П Д В, до сплати двадцять чотири тридцять, тому що в нас було заокруглення п'ять копійок. Скільки нам дали готівки, скільки нам дали решти. Якщо ми ще раз оберемо банк, то в нас заокруглення спрацьовувати не буде. Тепер давайте перейдемо до закриття сесії. Під час закриття сесії нам потрібно також вказати, скільки в нас купюр є на даний момент в наявності. У нас це тисяча сорок три гривні тридцять копійок. І також ми можемо знову ж таки перерахувати, скільки в нас номіналів, і вказати цю інформацію. Я зараз скажу просто тисяча сорок три тридцять. І закриваємо сесію. Таким чином, в Odoo ви можете налаштувати монети та купюри, включити контроль готівки при відкритті каси та закритті, а також ви можете налаштувати округлення готівки в касі в Odoo. І це все у цьому відео. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.